Сьогодні це безпілотні літальні апарати літачкового типу. Передаємо цілий комплекс. В комплекс входить 10 самих літаків, ну а також пускові системи, системи управління, керування, обслуговування, повноцінний хороший БПЛАшний комплекс, який працює переважно по повітряних цілях. Це комплекс, який працює по повітряних ворожих цілях, по безпілотних літальних апаратах, ну а також може мати будь-яке інше застосування. Літачки обладнані кількома камерами, одна з них тепловізійна нічна, він дозволяє працювати впродовж цілої доби і вдень, і вночі. Ну і насправді це літачки, які ми передаємо не вперше. Подібних комплексів ми передавали і в минулому році, і вже власне в цьому році. Отримуємо дуже хороший зворотній зв'язок, показують дуже добре себе вони в роботі, нищать ворожі повітряні цілі, бережуть життя і військових, і цивільних українців, якщо ці ворожі об'єкти запускаються по цивільній інфраструктурі. Тому, власне, ми їх продовжуємо передавати для тих підрозділів, які ефективно і результативно ними працюють. Вартість повного комплексу і літаків, і систем обслуговування, запуску, керування і так далі понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ну і, повторюсь, це чергова передача подібних БПЛА літачкового типу. Продовжуємо ми далі купувати БПЛА різні, і літачковий тип, і гексакоптери, і квадрокоптери, і FPV-дрони. Ну і, звичайно, далі активно працюємо по засобах РЕБу і РЕРу, купуємо, передаємо силам оборони. Закупівля, до слова, бюджетна. Дякую платникам податків, як завжди. Ну а ми працюємо далі.